Теплообмінник трактора Фендт. Ось так він виглядає. Його сміло вже можна назвати лідером заміни серцевин. Дуже багато, дуже масово ми їх робимо. В тиждень ми їх міняємо серцевини по декілька штук. Ось так це виглядає. Бачите, це він вже готовий. Бачки від піскоструєння, серцевинка нова, планка нова. Це ось такий лише в процесі роботи є. Бачите, дві серцевини зварюються докупи, бачки, планка монтажна. Що цей теплообмінник робить? Сюди поступає повітря від інтеркулера, з турбіни виходить гаряче, і охолоджує його через оці от каналки соти. А тут ще паралельно заходить рідина, охолоджується. І то ж по саме повітря по цих от канавках. Тут його проходять поперечні, а тут такі от перпендикулярні. І по тих канавках проходить ще рідина і також охолоджує то повітря, яке нагнітає турбіна. Тобто тут виходить двойне охолодження. Але це, певно, якийсь заводський брак в них, чи що, ну дуже масово, дуже їх багато, ми їх тримаємо в великій кількості.